Такий стан вулиці Ярошинської в Чернівцях. Тут розпочнуть капітальний ремонт з заміною мереж. Віктор майже щодня проїжджає вулицею громадським транспортом. Каже, ремонт потрібен.
Кожна яма – це на другий рік дві чи три ями. І так по арифметичній прогресії. Нема водовідведення, ну, то багато чого. Поганий тротуар.
На вулиці мають оновити дорожні покриття, облаштувати тротуари з тактильними плитами, огородження, вуличне освітлення та нанести дорожню розмітку. Також оновити мережі, зробити дощову каналізацію і освітлення пішохідних переходів. Вартість ремонту, згідно з тендером, понад тридцять вісім мільйонів гривень. Підрядником обрали фірму «Технобудсервіс», яка запропонувала найменшу ціну. Капремонт вулиці потрібний, зокрема через поганий стан мереж, каже заступник міського голови Василь Зазуляк.
Друге питання – це питання руху громадського транспорту. По цій вулиці рухається громадський транспорт. І третє питання – це звернення мешканців. А саме по цій вулиці було дуже багато звернень саме мешканців всього мікрорайону з тим, що мережі не справляються. Тут дуже погані мережі. Якщо ви побачите цю незліченну кількість латок, переритих траншей, то ви зрозумієте, що тут мережі в жахливому стані. І ці мережі стосуються не тільки тих людей, які проживають на цій вулиці, а ці мережі стосуються практично всього мікрорайону.
Ремонт мають завершити до вересня цього року. Втім, за словами Зазуляка, терміни можуть продовжити через нестачу працівників у зв'язку з мобілізацією. Наразі рух вулицею перекривати не планують, це можуть зробити влітку. Вікторія Дмитрієва, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.